Я бігаю майже щоранку, зазвичай по одному й тому самому нудному маршруту у своєму районі. Але сьогодні я опинився у парку неподалік, поважаючи вивчаючи карту та продумуючи стратегію, як захопити найбільше плиток для своєї команди. Я грав у гру під назвою Stride і вже відчував, як вона починає затягувати. Додаток безкоштовний, з базовими функціями для iOS та Android, а механіка гри така: світ поділений на шестикутні плитки, і куди б ти не біг, не йшов або не пересувався у візку, ти можеш захопити плитку. Якщо твій маршрут створює замкнутий контур, ти також отримуєш плитки всередині нього. Кожна плитка належить тому, хто відвідав її найбільше разів. Якщо тобі подобається боротьба за статус короля гори у Strava, тобі може сподобатися Stride за інший тип змагання. Різниця в тому, що плитки у Stride захоплюються за кількістю відвідувань, а не за швидкістю. Ти можеш бути найповільнішим бігуном, але якщо щодня бігатимеш одним і тим самим маршрутом у парку, він стане твоїм. Як це грати у Stride? Гра нова, принаймні для мого району. Відкривши карту, я побачив, що кількість шестикутних плиток ніким не захоплені, оточим кількох кластерів, парк, кілька випадкових районів. Усі належать до червоної команди, як і я, можна змінити команду будь-коли, але додаток повідомив, що червоні зажадають гравців, тому я з ними. Спочатку я подумавши взяти додаток на свій звичайний ранковий пробіг, але він починається і закінчується біля мого будинку. На відміну від Strava, де можна працювати активності публічними чи приватним, Stride – це все про публічну карту. Тому я вирушив до парку. Одна з моїх улюблених трас у парку була вільною, тому я подався туди. Плитки, які ти захоплюєш, відображаються під час бігу, тому замість того, щоб бігти на автопілоті, я стежив за межами плиток. Іноді я міг захопити додатковий шестикутник, звернувши на бічну доріжку або обравши довший шлях заміну скорочення. Після пробіжки на дві милі я став гордим власником десяти раніше вільних плиток. Незадоволений, я сів у машину і націлився на велику ділянку плиток, які належали гравцю на ім'я Менгла. Я паркувався на вільній території та побіг до його плиток. Захопивши кілька з них, потім зупинився біля дороги і завершивши пробіжку, щоб подивитись результати. Я відбрав п'ять плиток у Менглер і захопив ще п'ять нових. Відбрані плитки тепер мали таблицею лідерів із двома гравцями. Менглер і я відвідали їх по одному разу, але я грав, осколки зробив це пізніше. Наспівно, Менглер отримавши сповіщення, тож подивимось, чи вийде він повернути своє.
Вирішивши захистити свою нову територію, я перезапустивши додаток. Раніше я помітивши, що на маршруті туди і назад я отримаю окуляри лише за один візит на плитку, наведіть, якщо перетинав її дві. Тому я почав нову пробіжку перед поверненням до машини, як результат, зафіксував два візити на деякі плитки. Чим більше поглядів, тим міцніше моя позиція. І врешті, наведіть, якщо Менглер поверне свою територію, я знаю, що допоможе своїй команді, захопивши додаткові плитки. Технічні аспекти гри Stride. Якщо у тебе є пристрій Garmin, тобі пощастило, додаток Stride може імпортувати пробіжки, які ти відстежуєш через Garmin. Наскільки я розумів, він не синхронізується з іншими додатками чи пристроями, наприклад, Apple Watch, тому під час пробіжок мені доводилося запускати Stride і дозволяти йому відстежувати мене. Спочатку карта була незрозумілою, я в червоній команді, але всі забарвлені плитки були блакитними або зеленими. Виявилося, що є два режими: для команд, де територія червоних червона, та для окремих гравців, де мої плитки зелені, а всі інші – блакитні. Грати можна без підписки, але детальні таблиці лідерів і статистика команд доступні лише для платних користувачів. Підписка коштує вісім доларів дев'яносто дев'ять центів на місяць або сорок чотири долари дев'яносто дев'ять центів на рік. Якщо гра стане популярною у твоєму районі, координація з командою для захоплення територій може стати веселим способом планувати пробіжки та спілкуватися з іншими бігунами.